Друзі, вітаємо вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Сьогодні згадую про вдову і дві лепти. Що я бачу? Я бачу тут одну цікаву думку, але, можливо, ви ніколи не читали, то я хотів би трошки нагадати, про що йде мова. Поглянувши ж, Христос побачив багатих. Тобто Христос дивиться, бачить багатих, і ці люди багаті, вони клали свої дари у скарбницю. І побачив ж він і одну бідну вдову. Бачите, Господь взагалі бачить і бідних, і багатих, і здорових, і хворих, і спасених, і неспасених. Богу є діло до всіх. Амінь. Він хоче спасати всіх. Амінь. Він хоче вплинути на життя всіх. Амінь. Це його велике серце і велика щира любов до кожного із нас. І ось він бачить і бідну вдову, яка поклала в цю ж скарбницю дві лепти. І ось що коментує Христос, як Він оцінює все, що відбувається. І сказав Ісус: істинно говорю вам, що ця бідна вдова більше за всіх поклала. Бо всі ті з надлишку свого поклали в дар. Оце дуже важливо. Хтось кладе з надлишку, у мене є, наприклад, 1000 гривень, тому я і можу трошки щось пожертвувати, тому що в мене є 1000, я можу там, наприклад, 5, 10, 20 гривень пожертвувати. Бо всі ті з надлишку свого поклали в дар Богові, і більшість людей так само і живе, з надлишку. Коли там десятина, пожертва, вони побачили, є 1000 гривень, ну, в принципі, 20 я можу пожертвувати. А вона із нужди, дивіться, вона сіє і жертвує із нужди. Із того, що в неї якраз то і не вистачає, або навпаки у неї мало. І вона із нужди, бачите, вона сіє або дає в дар Богові, тут написано 4 вірш, дар Богові, поклала в дар Богові, і з нужди своєї поклала увесь прожиток, який мало. Тому так важливо, коли ми маємо віру, щоби класти із нужди, як дар Богу, треба віра. Тому що розумом ти розумієш, а навіщо?
Це виклик дуже серйозний. І тільки коли людина має віру і розуміння того, що вона робить, тоді вона може це зробити. Друге, вона розуміла, кому вона дає. Вона розуміла, хто Христос є, хто Бог є, кому вона сьогодні дає цей дар. Вона дає дар Богові. І тоді вона може робити ці безумні речі, рухатись вірою, рухатись в свободі, мати радість від того, що вона робить. Даже коли вона сіє або жертвує із нужди, із потреби. І вона розуміє тут, що вона дає дар Богу, і для неї не проблема, тому що вона знає, кого вона шанує. Тому сьогодні служи, жертвуй, молись, присвячуй себе не від того, що в тебе є надлишок часу, або можливості, або грошей. А якраз то, коли ти розумієш, хто він є і що він зробив для тебе, коли ти пережив Боже кохання і ти сповнений Божим коханням, ти можеш це робити із нужди, навіть коли у тебе, тобі здається, не вистачає. Але ти можеш це робити і мати в цьому задоволення, і відчувати від Бога, що Бог тебе підтримує. Амінь.